З нами зараз Олег Григоров, керівник Сумської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Да, слава Україні.
Героям слава. Хотіла вас відразу по ситуації з автобусом і уточнити, тому що зараз, як ми знаємо, правоохоронці уточнюють, чому автобус їхав цим маршрутом. Наскільки нам відомо, рух цим маршрутом не був дозволений, а на кадрах ми бачили, що автобус ще й такий яскравий, пофарбований в яскравий жовтий колір. Що ви можете сказати про цю ситуацію? Чи дійсно є заборонені маршрути, по яким автобуси не мають їздити?
Да, я хочу сказати, що дійсно, як ви зазначили, близько 4:30 було завдано цього удару по цивільному маршрутному автобусу. Наразі, за нашим зверненням обласної військової адміністрації розпочато відповідне кримінальне провадження, оскільки згідно затверджених маршрутів руху ще в травні місяці після чергових ворожих ударів вони були змінені з урахуванням дотримання заходів безпеки. Тому наразі триває досудове розслідування для з'ясування всіх обставин і в першу чергу для унеможливлення подальших цих дій, проведення відповідних профілактичних заходів серед перевізників, зокрема.
Росіяни обстрілювали також житлові будинки. Яка там ситуація з потерпілими? І загалом ситуація в вашому регіоні, чи проводиться, чи рекомендована людям евакуація? Як ви даєте цьому раду?
Да, хочу поінформувати, що наразі за минулу добу ми відслідковували понад 100 ворожих ударів по території Сумської області. Ударам підвергалися 35 населених пунктів, здебільшого це Шосткинська громада і Сумський район відповідно. Ми маємо інформацію про 16 постраждалих. Хочу зазначити, що повітряна тривога в області за минулу добу тривала 24 години, тобто майже цілодобово. Було завдано удару ударним БПЛА «Шахед» по багатоповерхівці в місті Суми, пошкоджено дах, внаслідок чого постраждала одна жінка 44 роки, має гострий стрес на відповідний удар на акубаротравму. З приводу евакуації. Наразі в території Сумської області евакуація оголошена в 213 населених пунктах, це 18 прифронтових громад. Наразі евакуйовано 58 тисяч загалом з початку евакуації. З початку місяця, з 1 жовтня, евакуйовано 230 людей. Ситуація залишається складною, в той же час контрольованою. Кількість ворожих ударів я назвав. Вони здебільшого стосуються цивільної інфраструктури. Як ви бачите, ворог нищить цивільне населення, завдаючи прицільних ударів по маршрутним транспортним засобам.